Ви на каналі vasja321. Наконец-то моє нове відео по Майнкрафту. І як всі бачите, я перейшов вже на нову версію Майнкрафту, а не таку стару, як була. Я то, можна сказати, був не Майнкрафт, то була копія, а це вже, ну, версія Майнкрафту вже 21, як 22, я не пам'ятаю, яка є вже. Ну і що, сьогодні я знайшов вже нове село, вже нема того села старого. Те, що я взяв з собою, це залізний меч, два стаки смарагдів, телефон і ось я. Да, ось я. І будемо шукати дім, купимо його і ж будемо жити там. Що, пішли? Будемо шукати будиночок. Доброго дня.
Доброго дня.
Тут жителі у фермери такі загородки. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, хай буде. І драбинки тут. І я, напевно, вже знаю, де я буду жити. Чи можна продаєте цей будинок? Інтересно, продається цей будинок?
Вас інтересує цей будинок?
Хто це сказав? Доброго дня. Так, я хочу купити цю кузницю.
Добре, вона стоїть стак смарагдів і 32 смарагди.
Так дешево. Ну, добре. А куди вам дати смарагди?
В скриню покладіть, будь ласка.
Ну, добре. Так, ребята, я куплю кузницю. Все, в мене вже. Ну, все, думаю, можна було перевірити, що в мене в кузниці. Так, ну вигляд у неї не такий вже, ну. Лава є і скрині є. Так, ну, закрито. <coughs> Йо-моє, скільки тут пилі. Багато паутини. Ну, інтер'єра бачу хоч якісь, ну, жити в таких условіях, я думаю, треба десь купити ножиці. Тут є магазин. Ви можете підсказати, тут є якийсь магазин?
Так, за цим будинком є базар. Сьогодні він якраз приїхав.
О, добре, фух, треба бігом іти, бо жити в таких условіях я не думаю. О, доброго дня.
Доброго дня. Що вас інтересує?
У вас є ножниці? О, добре. А скільки вони коштують?
Один смарагд. Сьогодні у нас акція велика.
О, добре, в мене є така сума, можна. І ось вам смарагд. Десь сюди поклав. Добре.
Так, добре.
Дякую. До побачення.
Так, ребята, я купив ножниці, можна і поубиратися. Наконец-то. Ну, let's go. Ой, що я тут? Ну, дивіться, як быстро тепер вбирається. І це просто треба було звернути увагу. А то якось, щоб в мене воно ще в сундуку не лежало. Кстати, интересно, а є тут сундук? Сундуки? Ну, зараз ми це дізнаємось. Так, це начебто всю паутину брав. Так, що це? П'ять драбин? Навіщо воно мені? Ну, добре, я поки що покладу смарагди і ножиці, та й телефон покладу. А меч хай буде зі мною. Думаю, вам. Ай-яй-яй. Так, думаю викинути це все. Все. Так, все, ребят, давайте ми, напевно, ми подивимося вокруг будинок, який, бо ця кузниця вже не така, як компота, наприклад. Це нова кузниця, я так зрозумію, це щось нове. Так. Так. Цей житель нічого не казав. Житель нічого не казав. Про двері наверху, про блок. Кстати, а сундук у мене оцей. А ну почекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут якраз п'ять блоків. Так, почекайте. Біжимо, біжимо, біжимо. І беремо драбинок. Ну, так, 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 бігом, бігом, бігом. Закриваємо. Так, все, біжимо. Кстати, ребята, напишіть в коментарях, як вам нове управління в Майнкрафті. Вам подобається воно чи ні? Мені не дуже. Да, ребята, що дощ почався. Ну, добре, давайте далі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, можна піднімати. Опа. Тут якось екстра, тут не заборчик, а просто один блок так стоїть і двері. Я думаю, що там? Так, треба взяти залізний меч і вже три. Раз, два, три. Ей, ей, стоять! Фух. Це манекен. Я вже подумав, що це хтось тут стоїть. Я такий вирвався з криком "Ей, стояти!" І він зараз дістане пістолет і застрелить мене. Фух. Ну добре, що це манекен. Ну хто я так думав, що хто таке так зразу злякався, як я. І за ним якась скриня. А що в цій скрині? Може, ти знаєш? Ні, це ж манекен. Я бачу тут невідома карта і залізна лопата. Карта клада. Ребята, дивіться, там правда якісь хрестики, дивіться. І лопата. Походу, тут правда якийсь клад. Побігли. Треба його знайти.
Так, ребят, давайте відкриємо карту. Будемо йти по карті. Так, нам треба йти от туди. Туди. І походу це на той холмик треба йти. На отой. Ну, давайте підемо. Так, ну поки я йду правильно. На хрестик. Поки нормально. Село таке здорове, кстати, ви бачите? Воно йде і туди, і туди, воно до моря. Тут море є, можна буде рибу половити. Ребята, як думаєте, зняти відео про якусь рибалку чи стройку? Так. Ось хрест. Хрестик такий. Ну, так, давайте, наверное, по центру будемо копати. Копаємо. Скриня. Тут її відкрию. Дивіться, скільки тут три стаки смарагдів, три стаки діамантів і книга. Так, ну, звичайно, смарагди і діаманти це класно, но скриня. Так, ну давайте я, напевно, простроюся назад. Треба колись треба це залатати. Давайте почитаємо. Welcome підписано. Добро пожаловать. Читати. Так. Прочитаємо, ребят, що тут написано. Давайте. Я закопав багато таких дорогоцінностей в ямі, щоб хто купив цей будинок, був вражений. І ще, хто купив цей будинок, дякую за купівлю. Це ж може бути. Дякую за купівлю? Це ж може бути той житель-фермер. Да, ребята. Так, ребята. Це ж може бути той житель фермер, бо там було написано ось. Дякую за купівлю. Значить, за купівлю. Це хтось, хто купив дім. А купив його я, купив я в того жителя фермера. Значить, думаю, давайте бігом побіжимо і поговоримо з ним. Навіщо він закопав стільки смарагдів, діамантів для мене? Ні, я, звичайно, дякую за те, що він такий добрий вчинок зробив, дав мені стільки алмазів, діамантів і смарагдів. Ну, навіщо це? Блін. Ребята, житель уже ушов. Його вже нема тут, ось дивіться, ні забора, ні сундучка, ні скриньки з цими смарагдами. Він утік. І його більш немає. Але про це питаємо, він побачив, бо йому ж так виглядає, йому видно. Ти не бачив жителя фермера, який мені продав будинок?
І я не бачив, він уже давно пішов.
От, ребята, він ще пішов. Коли я ото як побіг туди і сюди. Ну, що, ребята? Ну, я скажу, це, ребята, хороший. Ми купили будинок за стак і там смарагди і получили всього стак смарагдів, стак діамантів, стак смарагдів, стак діамантів, стак смарагдів, стак діамантів. І мені треба ще знайти цього жителя і запитати, чого така була низька ціна. Ціна для будинку, в якому була така карта із складом. І який клад був правда, а не просто якась брехня. Ну що, ребята, думаю, на цьому я буду закінчувати. Такий на сьогодні деньок. Відео таке сьогодні. Думаю, ви раді за те, що вернулася рубрика про Майнкрафт. Ну, думаю, що, ребята. Ух, ребята, я решив зняти житель фермер. Стій! Блін, мене втік. Цей. Я вирішив зняти одяг, що ви мій скін навіть не бачили. Це мій новий скін. Ну що, ребята, думаю, дякую вам за цей перегляд. Хто додивився до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Vasja321 і всім пока-пока!